Бойовика Р Ф. На війні загинув волинянин Петро Поліщук, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Про це повідомили у Маневицькій селищній раді. Командир відділення розвідувального взводу загинув дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року пішов із життя батько воїна Олександр Поліщук, який також боронив територіальну цілісність нашої держави. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. У Луцьку вранці тринадцятого листопада неспокійно було на дорогах. Так, на перехресті вулиць Боженка та бульвара Івана Газюка трапилось Д Т П. Не розминулися дві автівки. Автомобіль марки «Рено» зазнав механічних пошкоджень. Обійшлося без постраждалих, проте рух був тимчасово ускладнений. Також на вулиці Володимирській через технічні несправності тролейбус вирішив відпочити і перегородив дорогу. На місці поліцейські регулювали рух. І ще одна Д Т П сталася вночі дванадцятого листопада. У селі Сільце на Горохівщині вантажівка злетіла у кювет і перекинулась. Інформації про постраждалих немає. У Луцькому районі рятувальники ліквідували масштабну пожежу та знешкодили небезпечну знахідку. дванадцятого листопада у селі Голишів загорілася господарська споруда. На момент прибуття рятувальників вогонь уже охопив цегляну будівлю та почав поширюватись покрівлею житлового будинку поруч. Пожежу локалізували і повністю ліквідували. Постраждалих немає, причини займання встановлюються. У цей же день офіцер-рятувальник Підгайцівської громади виїжджав на повідомлення про підозрілий предмет на відкритій території одного з населених пунктів. Після первинної ідентифікації на місце викликали вибухотехніків Ем Ве Ес для подальшого знешкодження. На Волині повідомили про підозру заступнику начальника Маневицької виправної колонії. За даними Волинської обласної прокуратури, він неналежно контролював обсяг комунальних послуг, через що установа переплатила понад вісімсот сімдесят тисяч гривень. Посадовцю інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Нині вирішують питання про відсторонення та обрання запобіжного заходу. Майже рік тому голові громадської організації «Зруш скелю» та ветерану війни Євгену Сивоплясу у міській раді пообіцяли закрити металеві жолоби на тротуарах, якими стікає дощова вода, оскільки вони створюють бар'єри для пересування людей на кріслах колісних чи батьків із дитячими візочками. Одначе досі нічого так і не зробили. Чому, з'ясовували мої колеги.
Майже рік тому голові громадської організації «Зруш скелю» та ветерану війни Євгену Сивоплясу у міській раді пообіцяли закрити металеві жолоби на тротуарах, якими стікає дощова вода, оскільки в інакшому разі вони створюють бар'єри для пересування людей на кріслах колісних чи батьків із дитячими візочками. Одначе віз і нині там.
Рухаючись проспектом Волі, далі проспектом Грушевського, побачили, що яким це є бар'єром, почали звертати на це увагу. А вже за січня двадцять п'ятого року ми е, почали навіть комунікувати, звертатись. Виходить, що ось закінчується вже рік, і по цих вулицях жодного водовідведення не було закрито.
Як зазначає представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій, питання відкритих канавок на тротуарах неодноразово піднімалося, і кошти на усунення цієї проблеми теж виділяються.
Тому ми, як депутати, робимо все для того, все, що нам подають і говорять про те, що ми це будемо забирати, ці всі проблеми. А разом з тим ми бачимо результат, що вже майже рік пройшов, тому що це питання почало підніматися ще взимку минулого, цього року, верніше, і пройшло весна, літо, осінь, і ну, чомусь немає зрушень. Тому ми знову ж, як депутати, будемо піднімати і говорити це на комісіях, на сесії Луцької міської ради, будемо звертатися до міського голови про те, що треба такі речі все ж таки забирати.
Чому за майже рік часу обіцянки досі залишилися невиконаними, ми намагалися запитати і у директора департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка, але він, як виявилось, нібито у відпустці, а його колеги без запиту, мовляв, відповісти нам не зможуть. А заступниця міського голови Ірина Чебелюк вкотре проігнорувала дзвінок. Своєю чергою Євген Сивопляс наголосив, вони готують офіційний запит до Луцької міської ради з вимогою встановити чіткі терміни усунення цієї проблеми.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на тринадцяте листопада російські загарбники атакували однією балістичною ракетою «Іскандер-М» та ста тридцятьма восьма ударними Б П Л А. Близько дев'яноста із них – це шахеди. Так, вранці Росія знову атакувала Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті транспортної інфраструктури. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. У Миколаєві через ворожу атаку поранено шістьох людей. Під час російської атаки на об'єкт промислової інфраструктури в Миколаєві виникла пожежа, яку ліквідували підрозділи Де Ес Ен Ес. Наразі є інформація про шістьох постраждалих. Медики надають їм допомогу. Троє людей перебувають у важкому стані. Дві бригади екстреної медичної допомоги наїхали на російські пелюстки у Дніпровському районі Херсона.
А трохи згодом російський дрон атакував сорокадев'ятирічного мешканця міста. Три людини загинули та ще одна дістала поранення внаслідок російського удару безпілотником по мотоблоку неподалік села Богуславка на Харківщині. Столичні поліцейські затримали вісімнадцятирічного палія, який за завданням російських спецслужб підпалив три автомобілі біля А З С в Оболонському районі. Слідчі встановили, що молодик знайшов в інтернеті оголошення про роботу, яка полягала у підпалах транспортних засобів на території Києва за визначену оплату, та зв'язався з анонімним роботодавцем. Надалі фігурант отримав чіткі інструкції від куратора щодо об'єктів, які треба підпалити. Хлопець прибув до гаражного кооперативу біля заправки, облив легкозаймистою рідиною припарковані автомобілі і підпалив їх. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. В Україні ліквідовано потужний канал незаконного виготовлення та збуту контрафактної продукції. За інформацією Де Пе Ес У, під час масштабних обшуків у Київській, Закарпатській та Вінницькій областях правоохоронці вилучили повноцінну лінію розливу, обладнання для пакування, понад сімдесят ящиків підроблених електронок, комплектуючі сировину та поліграфію з логотипами відомих брендів, також комп'ютери, телефони та чорнову бухгалтерію. Загальна вартість вилученого понад десять мільйонів гривень. Схему організували жителі трьох областей. Двоє братів із Закарпаття закуповували сировину, яку відправляли до спільника у Вінницьку область, де й виготовляли продукцію. Далі контрафакт продавали через нелегальні вейпшопи та онлайн. Завдяки спільній роботі силовиків розповсюдження небезпечної підробленої продукції вдалося зупинити. На Закарпатті поліція повідомила про підозру посадовцям О Т Г та представникам комерційних структур, які заробили понад шість мільйонів гривень на ремонті навчальних закладів. Слідчі встановили, директор товариства разом із начальником відділу освіти однієї з громад та двома підприємцями організували схему привласнення бюджетних коштів, виділених на капітальний ремонт школи й укриття в ліцеї. Загальна вартість робіт за укладеними договорами становила понад двадцять мільйонів гривень. Фігуранти вносили до офіційних документів неправдиві дані щодо обсягів і вартості робіт, завіряли їх підписами і печатками, після чого привласнювали кошти. Частину грошей, понад три і шість мільйона гривень, відмивали через удавані договори на придбання будматеріалів, виводячи їх у готівку. Організатору та іншим учасникам групи оголосили підозру. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Донеччині жінці повідомили про підозру у злісному невиконанні батьківських обов'язків та нарузі над тілом померлої людини. За даними прокуратури, п'ятдесятивосьмирічна мешканка Костянтинівки багато років не доглядала своїх доньок, не забезпечувала їх належними умовами та змушувала жебракувати.
У дві тисячі шостому році її старша донька померла, але мати не повідомила про це лікарям чи поліції та зберігала тіло в квартирі. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році молодша дівчинка, яка покинула дім у дев'ятнадцять років, розповіла про пережите адвокатам. Після цього поліція виявила у квартирі муміфіковані рештки, які пролежали вісімнадцять років. Жінці вже оголошено підозру. У межах розслідування її направлять на психіатричну експертизу. І поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Прикордонники Литви затримали чоловіка, який воював у складі російської армії проти України та намагався потрапити до Є С з українським паспортом. Під час огляду у нього також знайшли паспорт Р Ф і чинний контракт із Міністерством оборони країни-агресора. За матеріалами Нацполіції та С Б У затриманого передали українським правоохоронцям у пункті пропуску Шегині.
Українські правоохоронці встановили, що тридцятитрирічний затриманий – уродженець Росії, який проживав на території України у місті Суми. Під час повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на сторону окупантів, письмово відмовився від громадянства України і вступив до лав армії Р Ф. Документально підтверджено, що зрадник брав участь у бойових діях проти України на Херсонському напрямку. Щоправда, бойовик швидко навоювався, втік з вогневих позицій і сподівався потрапити до країн Євросоюзу у статусі біженця з України, таким чином уникнувши покарання за скоєні злочини.
За державну зраду та воєнні злочини на фігуранта чекає довічне позбавлення волі. Наразі його взяли під варту. Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія і Швеція профінансують спільний військовий пакет для України. Про це повідомили у прес-службі НАТО. Країни оголосили про виділення п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю військової техніки і боєприпасів для України, які постачатимуть зі Сполучених Штатів у межах ініціативи НАТО «Пріоритетний список потреб України». Яка конкретно техніка буде фінансуватися з цього пакету, наразі невідомо. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації і бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.